Він утверджував критичний реалізм у російському театрі. Сценічні настанови Михайла Семеновича Щепкіна стали основою системи акторської творчості, розробленої пізніше Костянтином Станіславським. Ще й сьогодні Малий театр у Москві, який називають будинком Щепкіна, живе традиціями, запровадженими митцем у середині XIX століття. Колишній кріпак Михайло Щепкін вважав, що актор виконує важливу суспільну місію. Михайло Семенович прославився як автор методу сценічної творчості, заснованого на узагальненні широких життєвих спостережень. Щепкін першим заговорив про те, що актор має не копіювати, а проникати у душу ролі. Щепкін указав на шляхи та метод органічної творчості.
Англійський натураліст, популяризатор природознавства, новатор у галузі вивчення морської біології Філіп Генрі Госсе. У 17 років він зацікавився життям підводного світу. Особливий інтерес у Госсе викликали риби. Але, на жаль, у 19 столітті ще не було належних умов для розведення та догляду за цими безмовними мешканцями. Європейцям була відома давня практика китайських імператорів утримувати рибок у спеціальних порцелянових ємностях. Але при цьому спостерігати за рибами можна було лише зверху. Вихід знайшовся у 1850 році, коли Генрі Госсе винайшов спеціальну прозору посудину великого об'єму – акваріум. А через кілька десятиліть у світі відбувся вже справжній акваріумний бум. Людина є наймізернішою билинкою у природі, але билинкою мислячою.
Яскравий індивідуаліст. Він завжди йшов шляхом абстрактних, безкомпромісних ідей. Експериментуючи з улюбленим оперним жанром, композитор Ернст Кшенек насичував його елементами, що не були властиві класичним зразкам. Популярність йому принесла смілива опера «Джонні награє». У постановці цього твору Кшенек використав неймовірні технічні досягнення – бездротовий телефон і справжній локомотив. Прем'єра опери відбулася у 1927 році і була з захватом зустрінута глядачем.
Критика оцінила оперу по-своєму, побачивши в ній соціально-сатиричне підґрунтя. Проте сам твір було поставлено більш як 100 разів 18 мовами світу. Сам по собі талант безбарвний і набуває кольору лише у застосуванні.
Блакитне мирне небо і жовте колосисте поле – символи миру і добробуту. Саме ці кольори обрав український народ символами своєї державності. Сині та жовті кольори майоріли ще на прапорах земель міст Київської Русі, часто були присутніми і на козацьких полкових хоругвах. Під час весни народів 1848 року синьо-жовте знамено уперше було підняте над Львівською ратушею як український національний прапор. У 1917-20 роках під синьо-жовтими прапорами тривала доба українського державотворення. І нині Україна продовжує свій розвиток під кольорами, що об'єднують усі її землі в єдину соборну державу. Куди б мене не закидала доля, в синівськім серці бережу щомить жовтогарячу золотавість поля та неба українського блакить.